Перевірити власне здоров'я, отримати консультацію та зробити щеплення від небезпечних хвороб. І все це безкоштовно. Такий пакет послуг запропонували кам'янчанам фахівці Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Мета нашої акції сьогодні – привернути увагу населення до того, що потрібно проводити щеплення від різних захворювань. Багато людей хочуть отримати бустерні дози, другу, третю, четверту, в кого як. От сьогодні четверту дозу ми вже вакцинували чоловіка, четверта бустерна. І тому ми максимально намагаємося наблизити саме надання цієї послуги до населення.
В арсеналі фахівців вакцини від правцю, дифтерії і ковіду. Окрім цього, кожен міг виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень глюкози в крові, рекомендований індекс маси тіла. І це ще далеко не весь перелік того, що підготували для охочих просто під відкритим небом у Кам'янці.
Розповідаємо про те, що таке тестування від ВІЛ і гепатиту, тому що це актуальна проблема і дуже багато людей просто не знають, що цю послугу можна отримати в свого сімейного лікаря безкоштовно. Тому ми про це сьогодні розповідаємо. Пояснюємо батькам, як саме потрібно проводити щеплення, надаємо їм батьківський щоденник, виготовлений, такий у нас є буклет. Також роздаємо друковану, різну друковану продукцію з тим, щоб саме пропагувати проведення, вчасне проведення щеплень від певних захворювань.
Долучились до заходу як місцеві, так і громадяни з числа В П О.
Дуже добре, так як молодші люди працюють, а ми пенсіонери вдома, не в кожного є можливість за теперішні пенсії сходити в лікарню, бо там ж тепер все платно. Це дуже добре.
Я сама харків'янка. Дуже приємно, що є така акція, що можливо підійти, зробити все, що тебе касається. Перевірити стан здоров'я, да.
Тут я то, на сахар здала. Сказали, що повишене.
Кам'янець-Подільський став першим містом, де працювали фахівці із населенням. Надалі вакцинобус курсуватиме усіма населеними пунктами області.